До цього доводить влада, яка не вміє правильно керувати енергією мас. А це, це просто виплеск енергії, який є в великій мірі безглуздий, але
Це, можливо, сигнал владі чи як?
це сигнал владі. Це можна просто зробити як Майдан три. От сьогодні почався Майдан три.
Слава Небесній Сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Що ми робити не можемо?
Понад усе!
Сьогодні ми прийшли мирно сюди. Продемонструвати завтра це все буде не від... ну, ви розумієте, по телебаченню. Влада повинна побачити, що народ прийшов сьогодні, коли нікого не було, коли була можливість захопити, ніхто нічого не захопив, тому що народ нормально, адекватно реагує на ситуацію. Але завтра, завтра ми прийдемо для того, щоб вимагати відповідальності. Тобто перша вимога – це відставка.